Для пані Світлани кожний похід до церкви – це спосіб хоч трохи, але зменшити біль та гіркоту втрати сина Максима, десантника двадцять п'ятої бригади, якого не стало в бою на початку серпня дві тисячі чотирнадцятого. В храмі відчуває себе значно легше, адже знає, що тут їй та іншим людям, хто втратив на війні рідних, завжди є підтримка – словом і ділом.
Наразі на душі легше стало, бо спілкувались ми із мам, матерями загиблих, із священниками. Ми розуміємо, що ми в цьому світі, в Україні, ми не одні своїм горем. Нас підтримують, підтримують психологи. Ну, ми в Кривому Розі ми точно не брошені матері своїм горем, не наодинці.
Для отця Івана, настоятеля парафії Святого Миколая Чудотворця, відкриття та освячення храму є знаковою подією, ще й тому, що йому та однодумцям вдалося буквально з нуля побудувати релігійну споруду. Парафію зареєстрували в дві тисячі шістнадцятому році, а вже наприкінці травня дві тисячі вісімнадцятого освятили закладний камінь майбутнього будівництва. Це рекорд для всієї української греко-католицької церкви. Гроші на будівництво збирали всім світом у вигляді пожертв та донатів. Кошти йшли як від парафіян, так і від людей з інших регіонів України, країн Європейського Союзу та діаспори з Америки.
Для міста, для нашого суспільства також це велика подія, бо чи під час війни, так, повномасштабної, чи під час коронавірусу, чи взагалі відколи ми почали тут своє існування, ми завжди діємо не лише так локально в себе тут. Ми допомагаємо місту, допомагаємо переселенцям, допомагаємо нашим військовослужбовцям, допомагаємо майже всім, хто до нас звертається. Наша релігійна громада, яка почалась десь з трьох-п'яти людей, на теперішній час налічує більше сотні. Тобто конкретно більше ста людей вважають себе, що вони є нашими парафіянами, що вони належать до цієї спільноти.
На свято відкриття храма Святого Миколая Чудотворця завітав найбільш поважний для вірян гість, якого тільки можна уявити. Це верховний архієпископ Києво-Галицький, митрополит Київський Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук. Він приїхав після Дніпра та Запоріжжя. Вже далі всередині очільник Української греко-католицької церкви розпочав святкову архієрейську літургію. В процесі служби почесні гості тричі обійшли навколо будівлі невеликою хресною ходою.
До ходи долучились всі бажаючі гості з числа вірян, а разом з ними священники з сусідніх Дніпра та Новомосковська, багатостраждального Берислава Херсонської області, Запоріжжя, Донецька та Стрия Львівської області. Відкриття нового храму в цей складний для України час – знак та символ того, що добро неодмінно переможе зло. А після етапу занепаду обов'язково почнеться розквіт та розбудова.
Це є особлива подія в житті священника, якому Господь Бог зволив збудувати його святий храм. Але тепер перед вами ще більше завдання – будувати храм людських душ, щоб той простір зустрічі з Богом ніколи не був порожній, щоб Господь Бог через вас міг зсилати на рани нашого народу той бальзам свого таїнственного зцілення силою Духа Святого.
По закінченню архієрейської літургії з нагоди відкриття та освячення храму Святого Миколая Чудотворця всі бажаючі мали безпосередню змогу особисто тет-а-тет поспілкуватись із очільником Української греко-католицької церкви, адже така нагода випадає вкрай рідко. Минулого разу був у нашому місті рівно шість років тому, в дві тисячі шістнадцятому році. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.